Доброго дня, друзі! На вихідних приїхав у село. Хочу спробувати відкритися по карасю. Спочатку намагався ловити на гнійного хробака. Попадав лише дрібний окунець. Також я взяв із собою трохи мотиля і опариша. На бутерброд пішли більш різкі та впевнені клювання. Карась непоганий, у ладонь. Прикорм використовую від фанатик, карась часник. Для прикорму, мабуть, ще рановато, бо вода холодна, він може не працювати. Тому трохи підгодувавши, далі ловлю з порожніми годівничками. Минулого року я на цій водоймі розпочинав ловити по весні саме на опариша з мотилем. На хробака активно починає брати з початку травня. Зараз перекину і треба перевірити інший фідер, бо були якісь посіпування. І майже відразу знов потужна подача. Наче там щось таке на півкіло клюнуло. Щось є. Трохи менший, але ж знов карасик. Карась лупить, наче скажений, такі потужні удари, навіть інколи рукоятка фідера підлітає у повітря. Також клює дрібний окуняка посіпака. В нього дрібні клювання, але сіпає, неначе не терпиться йому, щоб витягнули його поскоріше. По клюванню можна визначити з впевненістю до вісімдесяти відсотків, що буде на гачку. Хоча й гарний окунь може сильно улупити. А буває ж таке, що клювання нема, дістає, щоби перевірити наживку, а карась вже сидить.
У цьому ставку є карась, окунь, йорж і синька. Окуні тут попадають доволі непогані. Загалом ловляться окушки до долоні, а йорж буває і крупніший за долонь. Карась в улові в основному від сімдесяти до ста п'ятдесяти грамів. Років шість-сім по тому намагалися зарибити спільнотою. Запускали коропа та товстолобика. Приїжджі ганяли, а саме вночі сітками сиділи. Коли настав час виловлювати рибу та ділити, тим, хто скидувався на зарибок, дісталося по декілька коропчиків та по невеличкому товстолобику. Інше все вицедили. Пересварилися і більше не зариблювали. Зараз водойма у вільному доступі. А карась такий тут був завжди. Три роки по тому, після сильного дощу, вода з полів з добривами пішла у ставок, і після цього окунь зник. Минулого року тільки почалися попадати окунці поміж карасями на фідер. Окунь непогано регулював популяцію синьки. Як окунь зник, карася стало ловити неможливо. Куди не кинь, клює синька, навіть посередині ставу. Ось тільки що витягнув непоганого окунця. Тут попадає і крупніший. Ну, цей грамів на сто буде. Посидіти не виходить, тільки збираєшся присісти, відразу клювання. Не всі клювання реалізовані, але і результативних досить. Прострибав сьогодні всю риболовлю. Риболовля вийшла дуже трудова. Карась на цій водоймі дуже смачний, аж солодкий. Хоча зараз почало зі дна піднімати жабуриння і вітром зносити його під цей берег, тож садок у воду не опустиш. Заб'ється з жабуринням і риба зіпсується. Гузир ставку виглядає, наче якесь болото. Половив сьогодні я трохи більше двох годин. Ловив, доки не закінчився мотиль. Приблизно півтора десятки карасиків і стільки ж окунців. Йорж сьогодні не попадав. Поки вода холодна і синька ще не активна, хоч відловився непогано. Хочу спробувати наступного разу на цій водоймі половити карася на мармиша. Але це вже інша історія. Ані хвоста вам, ані луски.